Що стосується сюжету. О, це типова для провінційного американського містечка на ім'я Еддінгтон атмосфера параної та шизофренії. Американці дивні, і фільм це доводить. В нас є Хоакін Фенікс, який грає шерифа Еддінгтона, в нас є Педро Паскаль, нинішній еддінгтонівський мер. І вони влаштовують політичні баталії між собою, один одного ненавидять. Є також Остін Батлер, і він головує, керує місцевим культом. Теж, звичайно, що дивним. Є Емма Стоун, яка грає дружину Хоакіна Фенікса, і вона плутається у своїх спогадах. Ми так до кінця і не зрозуміємо, чи то вона дійсно була травмована власним батьком. Ймовірніше за все, що так. Але можливо, що вона ненормальна, як і її мати у виконанні Дейрдре О'Коннелл, що захоплюється конспірологією, найулюбленішою наукою <laughs> та провінційної американської спільноти. Тут зараз кліше на кліше, знущання над знущанням, але повірте, нічого поганого про американців я сказати не хочу. Арі Астер хоче, а я просто за нього повторю.